Номер вісімдесят п'ять, сторінка двадцять. Порівняй значення виразів. Щоб порівняти два вирази, потрібно обчислити кожен з цих виразів і порівняти отримані значення. Обчислюємо перший вираз. двадцять п'ять помножити на три, додати тридцять шість. двадцять п'ять множимо на три і отримуємо, можна множити сімдесят п'ять. Для цього, щоб дізнатися, що це сімдесят п'ять, ми можемо помножити у стовпчик, а можемо пригадати, що двадцять п'ять помножити на три – це те саме, що двадцять п'ять додати двадцять п'ять додати двадцять п'ять. А двадцять п'ять додати двадцять п'ять додати двадцять п'ять буде сімдесят п'ять. Якщо множити у стовпчик, ми отримаємо двадцять п'ять помножити на три. три помножити на п'ять – п'ятнадцять, п'ять пишемо, один пам'ятаємо, і три помножити на два буде шість, і ще один – сім, сімдесят п'ять. Кому як зручніше. Отримали сімдесят п'ять додати тридцять шість. сімдесят п'ять додати тридцять шість буде, на чернеточці обчислюємо, сімдесят п'ять додати тридцять шість, шість додати п'ять – одинадцять, один пишемо, один пам'ятаємо, сім додати три – десять, і ще один – одинадцять. Отримали сто одинадцять. Обчислюємо другу частинку. дванадцять додати тридцять п'ять в дужечках помножити на три. дванадцять додати тридцять п'ять буде сорок сім. Тому що десять додати тридцять – сорок, а два додати п'ять – сім. сорок сім помножити на три. Перемножаємо у стовпчик. Або знову ж таки додаємо сорок сім додати сорок сім додати сорок сім. Але тут швидше буде множити у стовпчик. сорок сім помножити на три. три помножити на сім буде двадцять один, один пишемо, два запам'ятовуємо. три помножити на чотири буде дванадцять і ще один – тринадцять. Ой, двадцять сім, три помножити на чотири – дванадцять, і ще не один, а два, тому що три помножити на сім було двадцять один, і ми запам'ятовували двієчку. І отримуємо дванадцять додати один буде чотирнадцять, сто сорок один. Дорівнює сто сорок один. Оскільки сто одинадцять менше за сто сорок один, відповідно вираз двадцять п'ять помножити на три додати тридцять шість менший за дванадцять додати тридцять п'ять у дужечках помножене на три. Другий приклад.
двісті п'ять поділити на п'ять, відняти двадцять три дорівнює. Ділимо у стовпчик двісті п'ять поділити на п'ять. два на п'ять не ділиться, ділимо двадцять на п'ять. двадцять поділити на п'ять – чотири. чотири помножити на п'ять буде двадцять. Віднімаємо двадцять. Остача нуль, списуємо наступне число п'ять. п'ять поділити на п'ять – один. Відняти п'ять. Остача нуль. Отримали сорок один відняти двадцять три. сорок один відняти двадцять три дорівнює. Позичаємо одиничку. одинадцять відняти три буде вісім. І не чотири, а три відняти два буде один. Отримали вісімнадцять. двісті сімдесят вісім відняти сто двадцять п'ять поділити на дев'ять дорівнює. Віднімемо спершу, виконаємо дію у дужечках, тобто виконаємо дію віднімання у стовпчик. двісті сімдесят вісім відняти сто двадцять п'ять. вісім відняти п'ять – три, сім відняти два – п'ять і два відняти один – один. сто п'ятдесят три. сто п'ятдесят три поділити на дев'ять дорівнює. Тепер виконуємо дію ділення. сто п'ятдесят три ділимо на дев'ять. один на дев'ять не ділиться, ділимо п'ятнадцять на дев'ять буде один. Віднімаємо дев'ять. п'ятнадцять відняти дев'ять – шість. Списуємо трієчку. шістдесят три поділити на дев'ять буде сім. сім на дев'ять – шістдесят три, остача нуль. сімнадцять. Оскільки вісімнадцять більше за сімнадцять, то вираз двісті п'ять поділити на п'ять відняти двадцять три більший за двісті сімдесят вісім відняти сто двадцять п'ять поділені на дев'ять.